Вітаю вас на своєму каналі Ольга Миргородська. Сьогодні у нас декілька питань, так що поїхали. Вам гарного перегляду і не забувайте ставити лайк та пишіть свої коментарі. І так, таке питання. У Румунії вибори, да? Чи підтримуватиме новий президент Румунії Україну? Давайте подивимося. Цікаві питання по новому президенту. Угу, співпраця, мабуть, буде. Так. Давайте так, які будуть відносини президента Румунії з Україною і Росією? А ну так. З Україною які будуть відносини? З Росією які будуть відносини? Дивіться, чого я так допитала, тому що світ може давити і маніпулювати. Ну, тобто світу буде, відносини будуть відображатися з світу. Тобто Румунія не зможе вийти, їхній президент, за рамки, які буде диктувати сам світ. Розумієте? Але дьявол тут може бути питання маніпуляції. З Рашкою може візуально не бути контакта, але контакт, який був і раніше, такий буде і зараз. Не дуже щось зміниться у них з Рашкою. Ну, тобто, спочатку візуально можуть щось показувати своє недовольство друг до друга, але взагалі президент повинен, ну, як дружити, спілкуватися. Такі ж то у нас карти. Розумієте? Тут з президентом. Але що тут світ? Що тут взагалі-то закохані, вони показують про вибір. І тут то взагалі троє намальованих персонажів. Тобто вони, на їхні відносини будуть впливати треті особи. А треті особи – це хто? Це світ. Так, закрились мої питання. Є. Так, тут знаєте, яке ще питання? Чи впливатиме новий президент на постачання зброї в Україну? А ну давайте. Чи буде мати вплив новий президент на поставку зброї в Україну?
І рицарь Пентаклі, і ще й закриває Папеса. Може трошки, що він може? Тільки що зірка, вона довжину показує, відстань і час. Рицарь Пентаклів, який показує затримку. Через них затримка може бути, до речі. Може через них. А взагалі можуть вони якусь шкоду зробити? Невеличкі капості від них можуть бути. Невеличкі. Але все одно, я думаю, що тут, опять же, світ тут багато чого грає. Чи буде йти зброя? Ну, так, буде. Можуть якусь затримку зробити? Так, зможуть. І опять затримка. Може бути із-за них якесь заповільнення. Вони це можуть влаштовувати. Будуть підігрувати на руку рашки? Ай, ну так. Але причому, знаєте, вони як начебто в сторонки. Це ми не винні, це якісь у нас проблеми тут, із-за цього ми не можемо там щось пропустити і будуть на якісь внутрішні проблеми давити, що в них якась проблема, і за цього так от. Якби не було цих проблем, так би не було чи щось. Ну, на руку Росії трошки грати будуть. Але все-таки із-за світу побояться лишнього. Розумієте? Так що, ну, так. Сусід у нас такий собі, хочу сказати вам. Поїхали далі. Ну, тут я думаю, ну, чи варто очікувати нових санкцій проти Росії? Я думаю, що так. Ну, давайте заглянемо. Пальчиком можуть ну-ну-ну казати, але дивіться, що тут у нас паж рицарь кубків. Тобто більше слів, чим діла. Ну, карта сили випала, сімірочка. Ускладнення вони будуть давити на них, давити, як раніше. А раніше вже були санкції. Як раніше, тиск на них буде. І от вам і санкції, да? Паркан вокруг. Ну так, підвішувати її будуть, в залежність її вводять. Угу.
Не швидко. Ой, вибачте, помірність закриває, а тут сонце, а посередині паж. Тобто маленькими шажочками і повільно вони її душать. Карта впала, ну ладно, і візьмемо іншу колоду, щоб не доставати карту. І так, поїхали далі. Зеленський поїхав до Чехії. Ага. Давайте так запитаємо, чи буде він задоволений результатом переговорів? Щоб не лізти там далеко. А ну, чи буде Зеленський задоволений результатом переговорів? Це не останній візит. Не останній візит. Вони на ньому питань, ладно, не все будемо розшифровувати, да? Давайте так, привезе те, що він хоче. І королем Пентаклі закриває. Так, лізти сильно не будемо розшифровувати. Воно нам не потрібно, бо тут цікавий нюанс є. Але це не остання зустріч. І, можливо, до нас гості приїдуть, чи ще раз. Ну, зустріч ще буде. Ще це результат так. Привезе те, що хоче. Тут те, що мені показує, говорити не буду. Ну, щоб не допомагати нашим ворогам. А зустрічю буде задоволений. І це не остання зустріч. Ця тема вирішилась. Я думаю, можливо, вже підписалася, але щось там розбито на два. Чи, ну, давайте не будемо лізти. Задоволений, непогано. Непогано. Це не наші непогані партнери, я думаю, союзники. Далі. Новий наступ на Курщину. Які приємні новини. Що цікавого нам чекати? Теж не сильно зараз будемо роздивлятися, ну, те, що можна показати, да? Що цікавого нам чекати? Колісничий. Ну, зрозуміло. Вперед.
Так, щоб не нашкодити ж, правильно? Лишнього не буду говорити. Гарні новини нас чекають. Чи дві новини, чи в двох направленнях. Гарні новини нас чекають. Чекають? Чекають. Буде там їм гаряче, хвилюватимуться. Як на це? А ну давайте зараз я. Як на це Кацапстан реагує? Та просто дивиться, дивиться. Їм зараз не до цього. Ну, то в них же ж парад на носі, їм зараз не до цього. Просто ніякої реакції в діях, але реакція плачевно не подобається їм. Підгоріло там, скрізь підгоріло. Ну, закривають очі. Карта Луни, там, я думаю, не в пресі ніде нічого у них немає, будуть приховувати. І як можна сховати, приховати, одвести. Не подобається їм ця історія. Там, звісно, жарко. І нашим теж треба бути обережними. Але те, що вони зробили, робота була дуже гарно виконана. Перехід цей. Робота, перехід дуже гарно виконана. Молодці. Добрий час, хлопці. Так, ну, не хочу сильно розшифровувати, ну, непогано. Повірте на слово. І Росія дуже незадоволена происходящим. Ну, так от. І тут у мене про Арестовича. Я колись, пам'ятаєте, робила розклад майбутні президенти України. І Арестович в цьому списку, його шанси, я сказала, найменші з цього списка, і вони равно нулю. От, але я його не розібрала тоді так добре. Арестович в мене якось, чи я вже втомилася, чи що, що я повністю його не розібрала. Президентом він не стане. Я ще тоді казала, не знаю, це декілька місяців тому, мабуть, в січні цей розклад був, давно він вже був. Не тоді я не бачу, не зараз я його не бачу президентом, але мені цікавить, чи брав він кошти з Росії і чи співпрацював він з Росією? Прихована співпраця. Зараз покажу.
Що тут папеса посередині, а тут починається з луни. Та і, бачите, ручки то не беруть любе, беруть любе. Співпраця була схована, прихована. Чи є от мені не це цікаво, ну це понятно. Не так я хочу запитати. От зараз, от прямо зараз, чи є в нього співпраця зараз? Не просто так на нього санкції наложили. А ну його викинуть за борт цього корабля. А недовго, до речі, інтерес в ньому теж пропаде. Ну, його обманять і кидануть. А так от, ну, як кажуть, собаки собача шерсть. Я розумію, зараз є багато прихильників. І тоді мені писали, що я не дуже гарна людина, що продалася. Але продалася не я якраз, а інші люди. Арестович мені не подобався давним-давно, ще до того, як я в ефіри почала виходити, бо я іноді продивлююсь їх всіх, то він мені геть зовсім не подобався. І президентом такій людині бути не можна. Бо самозакохані люди будуть робити тільки все в свою користь. І свої амбіції розганятимуть. І от подивіться на Путіна. Це самозакохана людина, яка своїми амбіціями занесло його кудись туди, куди не потрібно. Тому так і з Арестовичем. Таких людей до влади не можна пускати. До влади, я не кажу, щоб бути президентом, взагалі до влади, щоб вона мала якийсь вплив, бо вони працюють в своїх інтересах. У нас багато кого б я прибрала і хто мені не подобається. От, ну, я радію, що його немає у нас, і я не думаю, що він сюди повернеться, і точно він не стане президентом. Працює він і до сих пір, але його скинуть. Скинуть з п'єдестала. Дякую вам за ваші питання. І пишіть свої питання в коментарях, і ми їх обов'язково роздивимося. Гарного вам вечора і в добрий час. До побачення!